Сьогодні в відео: Бенфіка хоче орендувати Жоау Фелікса. Генріх Мхітарян може завершити кар'єру. Динамо продовжило контракт з лідером. Томас Мюллер може продовжити кар'єру в Італії. Шахтар знайшов нового кандидата на пост головного тренера. Миколенко може змінити клуб вже літом. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Представники Саудівської ліги залишаються наполегливими у спробах підписати вінгера Реала Вінісіуса для Аль-Ахлі, тоді як Аль-Наср тепер націлився на перехід Луїса Діаса з Ліверпуля. Кіран Тірні відхилив пропозиції від великих клубів Європи, зокрема Ювентуса та Байера, аби повернутися до Селтіка. Нападник Іпсвіч Ліам Делап планує відхилити пропозицію від Манчестер Юнайтед. Вважається, що він хоче грати за клуб, який виступає в Єврокубках, а серед його пріоритетів Челсі або Арсенал. Капітан Ліверпуля Вірджил Ван Дейк підпише новий дворічний контракт слідом за Мохамедом Салахом ще до виїзного матчу проти Лестера в неділю. Ювентус працює над продовженням орендних угод Ренато Вейги та Коло Муані до завершення клубного чемпіонату світу. Такий крок дозволить Ігору Тудору зберегти у складі двох важливих гравців та уникнути ситуації, коли вони можуть опинитися серед суперників у подальшій частині турніру. Бенфіка працює над угодою з оренди Жоау Фелікса і сподівається отримати його до клубного чемпіонату світу. Челсі витратив понад чотириста мільйонів фунтів за останні два трансферні вікна на агентські виплати. Це більше, ніж будь-який інший клуб прем'єр-ліги. Це майже втричі більше, ніж заплатили Ліверпуль та Арсенал. Ювентус стежить за ситуацією навколо Віктора Осімхена, однак Наполі сподівається уникнути продажу нападника прямому супернику по серії А. Відступні за футболіста становлять сімдесят п'ять мільйонів євро, але вони дійсні лише для іноземних клубів. Колишнього директора Манчестер Юнайтед Джона Мьортофа призначено новим директором з глобального розвитку Аталанти. Мілан та Рома в кінці сезону можуть обговорити обмін Абрахама на Салемакерса. Мілан хоче за Салемакерса тридцять мільйонів євро, а Рома оцінює Абрахама трохи дешевше. Клуби також розглядають можливість продовжити оренду, щоб відкласти фінансові питання на сприятливіший момент. Наполі та Емполі закрили угоду щодо переходу Луки Маринучі до неаполітанців за дев'ять мільйонів євро плюс один мільйон євро як бонуси. Контракт підготовлений до дві тисячі тридцятого року і буде підписаний у травні. Генріх Мхітарян сколихнув інфопростір заявою про можливе завершення кар'єри. Можливо, йому залишилося грати два роки, а може він зупиниться в кінці цього сезону. Шахтар заперечує інформацію про зацікавленість у підписанні українського форварда Романа Яремчука. У клубі наголосили, що ці повідомлення не відповідають дійсності. У Мюнхені готуються до великих змін, і Кінгслі Коман, схоже, покине Баварію вже цього літа після десяти років у клубі. Француз має варіанти в англійській прем'єр-лізі та Саудівській Аравії. На заміну футболісту в Мюнхені серйозно розглядають Ніко Вільямса. Ансу Фаті може влітку вирушити до Ювентуса. Італійський клуб зацікавився іспанцем, який у Барселоні більше не грає.
Трансфермаркт оцінює футболіста в п'ять мільйонів євро. Офіційно сімнадцятирічний нападник Ліам Ван Ністелрой підписав перший професійний контракт із Пе Ес Ве до дві тисячі двадцять восьмого року. Джошуа Зіркзі вибув до кінця сезону через травму підколінного сухожилля. Віталій Буяльський підписав новий контракт з «Динамо». Угода розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Чикаго Фаєр зробив офіційну пропозицію Кевіну Де Брюйне про підписання його як вільного агента після закінчення сезону. Андоні Іраола найімовірніше відмовиться від Тоттенгема і залишиться в Борнмуті. Бенфіка зв'язалася з представниками Бернарду Сілви з приводу можливого повернення в португальський клуб цього літа. У контракті гравця прописані відступні в розмірі п'ятдесяти мільйонів євро, проте Бенфіка спробує значно знизити цю суму. Вейн Руні може повернутися до роботи в чемпіоншипі. Тренер може замінити Валер'єна Ісмаеля в Блекберні, якщо той не виправить поточну ситуацію та не впорається з кризою. Массіміліано Алегрі є основним кандидатом на посаду нового головного тренера Мілана. Фіорентина думає про підписання Томаса Мюллера. Футболіст влітку залишає Баварію і, як повідомляється, Фіорентина вже спілкується з агентом гравця. Поки нічого конкретного, просто перші контакти для розуміння, чи цікавить футболіста такий варіант. Байер включив Ніколо Фортіні до свого списку трансферних цілей на майбутнє літо. Клуб уважно стежить за талановитим дев'ятнадцятирічним футболістом. Райо продовжив контракт головного тренера команди Іньїго Переса на наступний сезон. Баварія, Ер Бе, Лейпциг і Тоттенгем цікавляться Тайлером Діблінгом. Сам гравець не проти переїзду до Бундесліги, а сума трансферу може скласти вісімдесят мільйонів євро. Туркі Аль-Шейх веде переговори про продаж Альмерії за вісімдесят мільйонів євро інвестиційному фонду з О А Е. Новий власник вкладе гроші через збільшення капіталу, щоб підсилити команду. Атлетико Мадрид є одним з головних клубів, які цікавляться вихованцем Рівер Плейт Франко Мастантуоно. Клуб ще не зробив жодного формального кроку. Його ім'я передали Дієго Сімеоне через тісні контакти. Тренеру подобається профайл гравця, але прямих пропозицій від нього чи клубу ще не було. Як наслідок, можливість переходу до Атлетико поки що залишається маленькою. Шахтар виявляє великий інтерес до головного тренера Еюпспору Арді Турана. Керівництво гірників вважає, що він ідеальний кандидат та зможе повернути клуб в Лігу чемпіонів. Артем Степанов може перейти у швейцарський Лугано. Клуб хоче посилитися перспективним нападником Байера влітку. Розглядається варіант оренди. Астон Вілла просувається в переговорах щодо трансферу вісімнадцятирічного норвезького вундеркінда Сверра Нюпана. Переговори тривають як із клубом, так і з самим гравцем. Вілла представила свій проект кілька тижнів тому. Манчестер Юнайтед розглядає Арона Рамсдейла як заміну для Онани. Трансфермаркт оцінює футболіста в шістнадцять мільйонів євро. Баварія хоче купити Камавінгу. У Мюнхені цінують універсальність француза і вважають, що він може стати ключовим гравцем середньої лінії. Мілан сумнівається в повноцінному підписанні Кайла Вокера після закінчення оренди через його форму та отримані травми. Гравець може повернутися в Манчестер Сіті цього літа.
Український захисник Евертона Віталій Миколенко потрапив до сфери інтересів Тоттенгема. Команда вже влітку готова зробити пропозицію щодо підписання захисника збірної України. Однак Евертон працює над продовженням контракту з футболістом. Юрген Клопп готовий піти з поста глобального директора Red Bull, якщо Реал Мадрид або Бразилія звернуться до нього. Офіційно Євген Макаренко залишив казахський Ордабаси. Лідс націлився на капітана Боруссії Менхенгладбах. Лідс, який з високою долею ймовірності повернеться в А П Л у наступному сезоні, зробить пропозицію щодо трансферу Юліана Вайгля. Форвард Байера Патрік Шик залишається кандидатом на трансфер влітку. Футболіст хоче перейти до А П Л і трансфер до Саудівської Аравії виключений. Манчестер Юнайтед тримає футболіста у шорт-листі, хоча червоні дияволи шукають молодшого нападника. Байер вимагатиме за трансфер від двадцяти п'яти до тридцяти мільйонів євро. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.